Привіт, друзі! Сайт працює. Заходимо, дивимося і зараз коротенький обзорчик я вам покажу. Бренди представлені і ще більше є. Так що, будь ласка, welcome, заходьте, замовляйте. В такому форматі виглядає сайт. Номер телефону для замовлення. Ну і далі представлені бренди. Бренди представлені корпорація AkzoNobel, Dyna, Wanda, Lizanol, Sikkens. Заходите на бренд і там уже вам видає ґрунти, лаки, шпаклівки, розчинники і тому подібне. Далі йде бренд Італія. Далі антикорозійні ґрунти. Там є їх два види: кислотний і епоксидний, вибираємо на вибір. Далі ґрунти по пластику, потім знежирювачі та очистка інструменту, фільтра, маски, маскування та очистка автомобіля, абразиви є, розчинники для переходів як лаку, так і бази, фарбопульти Сагола від дешевих до дорогих, ґрунтовочні універсальні, лакові, базові, рихтувальне обладнання, фарбувальні сушильні камери, фільтра, полірувальні матеріали, спотера. Цікавтесь, кому потрібно, замовляйте. А надалі приємного перегляду.
Привіт, друзі! Проект, який не мався попасти на YouTube, але попаде. Думаю, ну два бампера пофарбувати, що тут показувати? Зняв до пластика, пофарбував, поставив, да й гей. Але не так все просто. Покажу зараз, що да як. Давайте глянемо. Бампера вже фарбовані. Ну от, не втомлюсь казати, нафіга ви фарбуєте темні автомобілі, блін, в білий ґрунт. Дивіться, що на автомобілі. Оце все ж сколи. Це все білі сколи. І по-друге, нафіга ви фарбуєте, не знімаючи бампер? Хіба вже так важко? Воно ж облазить. Оце все облазить. Лущиться. Такий клас машини, а так халтурно зроблено. Ну, низ побитий, це вже понятно. Тут ці моменти. Так. Ну, тут аналогічна історія. Є ще місця, де, ну, от лак лізе. Ще раз кажу, що підготовка якісна не може бути. От лак лізе. Звідси лак лізе.
Ну, якісною покраскою це не назвеш, бо треба зняти бампер і повністю гарно все заматувати, щоб була адгезія до слідуючих матеріалів. Так, пішли на задній. Ну, те, що він трошки не в тон, якби це, ну, не знаю, нормально, не нормально, нормально. Ненормально. На сонці воно не сильно випадає. Пішли до заднього. І задній, друзі, також фарбувався. От почав вже розбирати. І потім вже рішив і вам показати заодно. Audi A6, да. Також фарбований бампер. І бампер фарбований на місці, не знімаючи з машини. От давайте глянемо оці моменти. Бачите? Як облазе лак з бампера. Де змогли, заматували, а там, де немає доступу, от привіт, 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 привіт. Ну, по цьому бамперу є тріщини. Отакі моменти. Бачите, ну нафіг білий ґрунт. От не розумію, не розумію тих людей, які, ну тут уже по ходу діла лопнув ґрунт або шпаклівка, треба дивитися. Власник урахував по ціні ремонта. Ой, без ремонту, по ціні фарбування. Ну, мабуть, прийдеться ще йому доплатити. Ну, от такі моменти. Ну, в общем. Тут уже я фонарик зняв, бачимо, да? Лак лізе. Отут момент. Як шліфували, щось да протерлося. Чи лезвієм, чи це шліфували так, чи полірували, ну не знаю. Звідси все лущиться. Ну, бампера, скажу так, важко знімається. Я не знаю, я от зараз мучуся з цим бампером. Так крепко сидить на кліпсах, що капець. Дуже крепко. І я з одної сторони розумію людей, які фарбували, що ну його в баню. Але треба зняти. Так, друзі, одну сторону зняв. Легенький лайфхак. Щоб нормально зняти і не порвати оці всі моменти. Всього-навсього треба що? Прогріть. Прогріть оцей момент, щоб пластик трошечки розстав. От слово паразит трошечки. Щоб пластик нагрівся, підігрівся, був гарячим. І він тоді легко з кліп знімається. Відносно легко.
Хотів показати закипання лаку. Що це таке? Не покажу, а може й покажу. Отак поміж ламп, подивіться, такі, типу такі крапочки білі. Оце називається закипання лаку. Можливо, я тут вам покажу. Буде краще видно. О, тут краще видно. От, о, да. О, да. Оце називається закипання лаку, наче голкою хтось потикав. На вулиці цього не видно, тільки видно під лампами. Так, розібрав передній бампер і розібрав задній бампер. Таки я був правий. Тут був ремонт. Зараз я тут пропаяю ще раз, усилю оцю всю зону і там прийдеться перешпаклювати. Так, друзі, розібрав я всі бампера. Давайте пройдемося більш детально. В общем, отак виглядає він. Передній бампер лущиться. Звідси отакі моменти лущиться. Лущиться лак. В общем, фарбували його, скоріш за все, не знімаючи. Не знаю, як так можна. Ну, мабуть, можна. Пішли на задній. Задній ось шпакльований. Я вже почав трошечки, блін. Я вже почав його готувати. Ну і прийдеться його глобально перешпаклювати. Мабуть, звідси до звідси. Отсюдва, мабуть, отсюдва до сюдва тут шпакло. Бо реально тут тріщини по шпаклу. І тут тріщина також. Її не видно, але, ну як не видно. Давайте я вам покажу отак кінчик. О, отак ось вона. Ось-ось-ось. І давайте ми її отак. Оп. Ну, в общем. А тут, да. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Привіт, сіточка. Розшліфував задній бампер. Ну, те, що я і казав. 70 см приблизно шпакла буде, і отак оце все діло одлущується. Видно тріщини. Ну, прийдеться перешпакльовувати. Не розраховував я на це. Блін, ну. Так, друзі, розшліфовую і скажу так, що важко. Важко. Стекловолокно. 80-ка брати не хоче. Реально, стекловолокно, блін, наскільки важко треться після повної кристалізації, що здуріть можна. На машинки 80-ка, і вона її не бере, блін. Хорошо, що воно лопнуло тільки в цій зоні. Далі я не буду розшліфовувати, ну його в баню. І що я хотів показати по ремонту сіточкою. Дивіться. А сіточка ржавіє. Угу. І отут воно все отак. Бачите? Сіточка ржавіє і нема адгезії. Може б і власник би їздив би далі, да, там, і не ремонтував. Ну так як воно ржавіє, вібрація і все остальне, може десь ще придавив трошки. І нема адгезії. Так що сіточка — це вже вчорашній день. Надо паять. Так, друзі, бачимо, да? Результат. Ну, я не знаю, наверное, я таки все-таки перепаяю і випаяю, і напаяю сюди. Не знаю, не мій формат. Не мій формат ремонту, зробимо нормально. Напаяв. Сюди підняв основу. Осталося, щоб охололо. 80 на кружок і знімаю. І потім підшпакльовуємо. І все буде добре. Так, друзі. Вийшло в мене отак. Зараз я нашпакльовую сюди. Ну, як не крути, тут шпаклівка. Не хочу більше тратити матеріал. Задача трошечки не та. Факт тому, що тут уже броня. Гнуться лопать не будемо. Перешпакльовуємо цю всю зону. І на цьому все. Будемо шпаклювати шпаклівкою по пластику перший шар, а другий шар побачимо, можливо, універсалкою, так як тут зроблено. Нам саме головне, щоб адгезія була на пластику. Риска 220, 220. Все заматовано. Обезжирив, обезпилив, наношу шпаклівку по пластику. Казав уже, да?
Це ж стекловолокно. Не бере його навіть 80-ка. Ну, легко не бере. Не буду знімати, бо держиться воно там офігенно. Так, друзі, наніс шпаклівку по пластику. Гарно її вдавив перший шар, обов'язково, щоб була хороша адгезія. Перший шар завжди, завжди промазуємо, продавлюємо тонко-тонко, а потім далі наносимо якусь товщину. На цьому тут все по пластиковій шпаклівці. Далі я буду наносити універсалку. Пластикова шпаклівка дасть хорошу адгезію з пластиком. А далі універсалка. Будемо виводити форму. Ось така у мене план-схема. Будемо це все робити мокрий по мокрому. Даємо 7 минут 10 витримки і наносимо без перешліфовки далі універсалку. Оглядали машину якісно, тщательно дивились, дивились, а потьоків і не видно було. <laughs> Бачите, під низ заходить бампер і їх не видно. Ну, так. Підготовлюю бамперочок. В общем, знімаю все до чистого пластика. От тут був ремонт. Знизу шпаклівочка, я туди вже не лізу. Достатньо. Так, оці штуки не знімаються, вони будуть фарбуватися на місці. Усилителем адгезії тут пройдусь і буде все гарно. Так, тут підшпаклював. Тут також підшпаклював. Тут також все зняв до металу, <laughs> до пластика. І у нас отут от така штука. В общем. <laughs> Вилічив, коротше, запшикав суперклеєм, сюди замотував і ставлю. В общем, знімати не можна. Не хочу я з нею трахатися, блін, зараз паять її поведе, потім вишпакльовувати, ні, це морока. Отак і буде. Ставлю і не знімається. Ну, якщо знімати, то вже лопне. Так, друзі. Бампер готовий. Попідшпаклював сколіки і треба ще отут дотерти. Бампер уже підсох задній, забувся вам показати. Дивіться, в ґрунт чорний Dyna HB 5 плюс 1. Наповнювач додавав 15% розчинника. Гляньте, як він розтягнувся.
Розтягнувся просто в струну, як мокряк. Тут я гусяка наніс перший шар, а далі наніс на весь бампер. Тут достатньо буде 500 зразу пройтися. І на цьому все. Я вже на брусочку пройшовся 320. Пройшовся вже і на машинки 320. І далі покроково йду. Перебиваю і готовлю бампер уже під фарбування. Цей буде в мокрий ґрунт закатуватися.
Так, друзі, готовий я до фарбування. Нарешті я вже з мікрофоном. Звук буде нормальний, я так надіюсь. Мокрий ґрунт висох. Пройшло 2 годинки. Підчухав мусорочок. Все в один тон. Так само задній бампер так само в один тон. А задній бампер я готовив під наповнювач. Все, поїхали. Їдемо фарбувати. Фарба готова. Фарбуємося. Як завжди, друзі, наносимо 70% перший шар, а потім повний. Я обдув, обтер, наносимо. Пройшло 5 хвилин, обдуваємо пил. Так, ну що, друзі, пройшло 20 хвилин, база висохла, обдув, обтер, лачок буде Ванда 810. Поїхали. Обдув, обтер і все одно щось падає. Блін, де воно береться? Блін, треба ще обдути. Так, ну що, друзі, опил зійшов, хвилин 20 пройшло. У мене тут тепло, 23 градуси. Таки газову пушку витягнув, бо зараз холодно. Давайте глянемо, що в нас вийшло. Ну, в принципі, пойдет. На диво сміття мало. Можливо, передній бампер полірувати не буду. А в задній, ну, є такі смітиночки невеликі. Їх прийдеться підточити небагато. Слава Богу, небагато. От одна отут коцочка така впала.
Це, мабуть, одна сама велика на весь бампер. А ні, отут ще є. Ну, в общем, терпімо. Ага, вот, і ще такий козяк. Де він узявся, блін? Ну ладно, то таке, сполірується. Самі великі мусорочки підполірую. І на цьому все. Бо в основному бампера я не полірую. Так, ну я скажу так, що складність була в тому, щоб оці моменти залачити, щоб були глянцеві і не було потьоків. Якби це було для мене складно. Ну як складно? Діло практики. Але, слава Богу, цей раз добре. Цей раз добре. Як на диво, потьоків да й немає. Потьоків да немає. Віталька сьогодні молодець. А ну-ка, скрізь подивимось, немає. Так, і сюди ж теж зсередини також залачу. Ну, в общем, все по красоті. Все, сушим, сушим. Другий день, субота, сонечко, рішив витягнути їх на вулицю, але не повністю, бо мало що вітер ще звалить. Друзі, на сонечку вообще просто красота. Ви подивіться, як воно грає. Ну от оцей колір, да, шоколадний, шоколадний він капець класний. Реально класний. Дивіться, як зерно грає. Просто красота. Ну, шикарно виглядає цей колір під свіжим лаком. Так. Ну, от приблизно так. Ще бімба. Просто гарно, дуже гарно виблискує. Класний колір. Що не кажи. Друзі, що хотів замітити? Ну, це так, відійдемо від теми і поговоримо. На вид машинка в ідеалі. Просто бімба. І Carfax показує, що з Америки прийшла не бита, не фарбована, все класно. Але мене смутило закипання лаку. Ну, хто займається маляркою, той знає, як він виглядає. Давайте я покажу вам, як виглядає закипання лаку.
Давайте. От, дивіться. На край лампи дивіться. От дивіться, які моменти, да? Отак. Оце називається закипання лаку. От гарно видно. Ну, фокусуйся. Крапочки такі, да? Це закипання лаку. І машинка практично вся в таких моментах. Окрім низів дверей. Ну, от мене це смутило. І дивлюсь, і криша така ж сама, да? От на криші гарно видно. Наче посічений лак. Капот так само. Ну, на капоті не так видно, бо він заполірований. Закипання лаку мене смутило. Ну, думаю, проб'ю толщиком. Пробивається толщиноміром, все класно, б'ється, слідів не видно. На стиках, знаємо, де дивитися, да? От в пройомах дивлюсь, все класно. Все зроблено в ідеал. Ну, не докопаєшся. Але це закипання лаку. Ну, думаю, мабуть, завод. Але ж, <laughs> цікавість, цікавість. От дивіться, ще раз тут. От гарно видно в цій зоні, да? Як воно закипіло. Але цікаво, мені цікаво, ну думаю, я ж найду, я ж знаю. Саме головне, що і мусора то немає, пилу зовсім. Дивлюсь на структуру шагри, вона рівна, без пилинки, без мусоринки, і не видно навіть, де що підточували. Ну і отут Віталік дивиться. І отут отакий херась напливчик. Спалилися хлопці. Спалилися хлопці одним напливчиком. Далі шукаю. От тут мусоринку видно. Отак. Давай. От мусоринка. І от кратерок. От. Кратерок. Все, спалили машинку, машинка фарбована. Но фарбована в ідеал. Просто не докопаєшся. Ну, простий покупець навіть з толщиноміром буде міряти, і він його не знайде, не замітить. А, ну і от ще на стійці от такий мусорок є.
От вам і все. А машина б'ється по Карфаксу навіть з Америки. Не бита, не крашена. Ну, так що от так, друзі. Замасковано дуже класно. Пофарбовано також дуже класно. Але лак закипів. Я розумію, як його оприділити, закипів він не закипів. І знайшов потьочок. От такі моменти, мілочухи, і вони видають автомобіль. А так на вулиці він грає. Вообще класний. Ну, якось так. Ну що, друзі, проектик готов. Давайте глянемо, як вийшло. Скажу так, вийшло непогано, але проглядається мутність самого автомобіля. Ну, сам такий тип фарби. Він трошечки мутнуватий. У мене більш чистіший, коричневий. На автомобіль більш мутнуватий виглядає. Якщо збоку дивитися, то все норм. А в лице, то виглядає отак. Ну, в принципі, різниця в пластику і похибка колориста, якби її ніхто не відміняв. Так само й передній. Гарно робить, тихенько. Сколи прибрали. Ну да, бачите. Трошки, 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 трошки. Мутність цю не вийшло получить колорист. Ну, про це колорист і сказала, що важко таке зробити, мутність, як її добитися, хто й зна. Хизи. Ну отак. Отак і вийшло. А так доволі непогано проведений ремонтик. Бампер блистить. Все добре. А давайте в тіньку ще подивимось. Ну, в тіньку нічого так і толком і не понятно. Полірнув сусідні елементи, крила задні. Ну, от так виглядає. Так виглядає водюга. Давайте глянемо.
Ну да, гарно, гарно. Я скажу так, що цей колір сам по собі він класний. Гарненько виглядає. Як його показати? <laughs> Ну, в общем. Отак виглядає. Тут зона шпаклівки була. І доволі таки непогано. Ну, в общем. Пішли на передок. Тут отак. Був весь в сколах бампер. І я тут царапки. Тут царапки не пам'ятаю, показував я їх вам чи ні. Ну, в общем. Отак я її база лак заполірував, зняв. І на цьому все. З 2 метрів стало набагато краще. Не видно ні білого, нічого. І поліровка була фар. Трошки заблистіли, але скольчики остались. Ну, поліровка це не вбирає. Ну, от так. На цьому проект закінчений. Всім до зустрічі, пока.